Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Сьогодні я покажу вам найкращий майстер-клас для дітей із приготування піци у найкращому у світі дитячому кафе «Хеппінес», яке знаходиться у файному місті Тернопіль. Чому я так впевнено називаю «Хеппінес» найкращим дитячим кафе? Зараз я вам розкажу історію нашого знайомства, і ви самі закохаєтесь у це кафе. 5 березня 2022 року. Тернопіль став моєю другою домівкою, оскільки мій рідний дім був тимчасово окупованим. Ми з мамою тікали в нікуди, просто на захід. І раптом на нашому шляху трапився Тернопіль, який міцно обійняв нас у теплі обійми і не відпускав аж до дня повернення додому на Київщину. За ці 2 місяці я встигла так полюбити це неймовірне місто, щоб наступного року влітку ми поїхали відпочивати саме у Тернопіль. Ви могли бачити в мене на каналі огляд тернопільських пляжів. Якщо часом не встигли, обов'язково перегляньте. Посилання у правому верхньому куточку. В центрі міста розташований величезний став. Це просто унікальне місце. Він неймовірно красивий, величезний, оповитий багатьма легендами, має дуже багату історію. За час перебування у Тернополі я відвідала багато екскурсій, і це найкраща з них. Називається Тернопільський океан. Це не просто мандрівка на катері по озеру, це справжнє занурення в історію величезного міста часів князів і королів, і водночас знайомство з представниками рідкісної флори і фауни водойм. Це екскурсія з розряду must have, вона однаково цікава і дорослим, і дітям. Але ж я трохи відволіклася. Сьогоднішня моя розповідь вже про найкраще дитяче кафе. Якось тернопільські волонтери розповіли мені, що в їх місті є сімейне кафе, яке проводить безкоштовний майстер-клас з приготування піци для дітей ВПО. Я завжди дуже любила робити піцу з мамою або бабусею, тому ми пішли. Після першого нашого візиту нас одразу запросили на наступний безкоштовний майстер-клас з виготовлення пончиків. Це було неочікувано і дуже приємно. Мене вразила одразу атмосфера цього закладу. Здавалося, що головна мета співробітників цього кафе – це подружитися із дітьми. Моя фаворитка – це Яна, найкращий у світі аніматор і справжній друг.
Своїми майстер-класами Хеппінес завоював моє серце, і мама почала його використовувати як коворкінг. Поки я розважалася тут, мама працювала в іншому кінці за столиком. І найцікавіше те, що мама полюбила це місце так само, як і я. Адже окрім затишної атмосфери, тут ще й неймовірна кухня. Мама була у захваті від їхніх сніданків, салатів і особливо шпинатних рулетиків. Вони не поступаються смаком найкращим стравам у ресторанах Львова і Києва. А це вже майстер-клас із приготування морозива. Ну ви вже напевне зрозуміли, що я відвідала усі можливі. Ну а чого би ні? Якщо щиро запрошують, хто ж відмовиться? Цей серйозний дядько, якого обожнюють усі діти і намагаються завалити блискітками, це бармен цього кафе. А це іще одне моє улюблене місце у Тернополі – парк національного відродження. Тут є гойдалки старші за мою маму, але на них досі весело. Уявляєте, скільки разів вони чули дитячий сміх за своє життя? Напевне, квадрильйони разів.
А це вже знайомий нам із вами бармен Сергій проводить майстер-клас із виготовлення найсмачнішого молочного коктейлю. Чесно кажучи, досі не можу зрозуміти, як мамі вдавалося сидіти за своїм ноутбуком і не приєднуватись до нашої паперової дискотеки. Адже це так весело! Сукупність веселощів, доброти, щирості, дружби та смаколиків і сформували в моєму серці переконання, що світова першість дитячо-сімейно-кафешного відпочинкового рейтингу має належати саме Хеппінесу.
Якщо вам сподобалася розповідь про моїх старих друзів, обов'язково поставте лайк, адже це дуже важливо для мене. А якщо ви хочете, щоб я вам розповіла більше про надзвичайну історію Тернополя, його величну катедру, неймовірні театри, музеї та замок, напишіть мені про це у коментарях. І з вами була я, Юля. Всім bye-bye!